Прийомний день, у понеділок. Дивимося. З 9 до 13. Мухіна. Так, хто ж у нас в понеділок? Мольчин, старший прокурор. З 14 до 18. Кабінет 18. Ідемо.
Да. Ви можете звернутися до заступників, до Ткаченка Юрія Володимировича або до Мухіна Людмили Володимирівни.
Мухіної немає.
Ткаченко. Він перший заступник, тим більше.
Не вопрос.
Він вам каже, хто відповідає.
Відповідальний, так.
Так, хто відповідає за доступ до публічної інформації.
Да. Добре.
А, які я до ксерів?
Дозвольте.
Да,
Здравствуйте.
добре.
Така ситуація. Згідно закону про доступ до публічної інформації, в кожному органі має бути відповідальна особа за цей доступ.
Так, є у нас.
Я тільки що звернувся в канцелярію, просив зареєструвати мій запит про доступ до публічної інформації. Працівник цієї канцелярії вже повторно, я вже один раз коли заходив, зараз повторно відправляє мене до якогось відповідального прокурора. Це не відповідає вимогам закону про доступ до публічної інформації.
Дійсно, у нас є. Значить, відповідальний прокурор, да? Це Селено. Селено. Так що, вас не приймають заяву?
Да, мене не приймають заяву на реєстрацію про доступ до публічної інформації.
А чому?
Я не знаю, я вже один раз заходив колись, ситуація повторюється. Канцелярія не реєструє заяву. Я маю шукати відповідального прокурора.
Марта, а чому ми не приймаємо заяву?
Да. Ми не заяву не приймаємо, а доступ до публічної інформації без резолюції оперативного працівника ми не приймаємо згідно інструкції з діловодства.
У вас є закон.
Канцелярія не має права приймати.
Вам закон, значить, не писан.
Ну, давайте приймемо як...
У мене є свій закон, який в мене писаний.
Ми приймемо її...
Хто у вас відповідальна особа?
Я вам сказала, що сьогодні є на прийомі 4 чоловіка.
Почекайте.
Будь ласка, звертайтеся, у вас реєструють.
Да, давайте на прийом. Ви туди заводите в
Я хочу,
Я
порядку доступу до публічної
щоб...
його прийняти не можу.
інформації і розглянемо.
Я хочу, щоб зареєструвала відповідальна особа. Хто у вас відповідальний? Ви можете пояснити?
Зараз на лікарняному.
Він на лікарняному?
Да.
Хто його замінює? Такого не може бути, щоб особа була на лікарняному, а ніхто її не замінював.
Сьогоднішнього числа він на лікарняному. Я дзвонив.
Хорошо, хто його замінює? Там, як правило, цілий відділ призначається, тим паче в прокуратурі.
Ні, у нас же тут відділу немає. Поки що. Поки ще Закон не вступив в силу, відповідно до додатку, і будуть місцеві прокуратури.
Так, добре. Ну а хто у вас відповідальна особа?
Там можуть створюватися відділи, а зараз немає.
Ні, ну то вони що будуть? Закон про доступ до публічної інформації ще ніхто не змінював. Там має бути.
Ні, я ж не спорю, я ж... Да, а що ви ходите з камерою?
Ось. Я должен йти до якогось прокурора відповідально, щоб він зареєстрував заяву, розглянув про доступ до публічної інформації. Це взагалі. Це ж не скарга, нічого.
Зараз
Це заява чи запит на інформацію. Так а хто у вас все ж таки відповідальна особа?
Я вам вже відповів.
Ні, ви мені не сказали. Сказали, що він на лікарняному. А хто?
Дата сьогоднішнього дня. Це оперативний працівник Селенок.
Савинок?
Селенок, да.
Селенок, так? Да? Угу. Так, короче, що мені робити? Ось у мене запит є. Як зробити так, щоб канцелярія зареєструвала його?
Так здайте його там, де звернення приймають. Ми його розглянемо і...
Ні, так мені треба номер входящого.
Так вам там все, резолюцію поставить прокурор, який сьогодні на прийомі, а вам поставлять номер.
Тобто, все ж таки я маю йти до оперативного прокурора, чи як він там правильно називається.
Конечно. Звісно, звісно. Да. Який сьогодні приймає.
Не до відповідальної особи.
Ну, відповідальна особа на лікарняному, ви розумієте?
У вас що, ніхто його не замінює?
Дивіться, тут. Ні, дивіться, ситуація така.
Да.
Якщо безпосередньо запит на одержання публічної інформації, то згідно закону про доступ до публічної інформації, визначається суб'єктом владних повноважень відповідальна особа.
Так. Так. Так, абсолютно верно.
Так, як дана особа знаходиться на лікарняному, що документально підтверджується. В такому випадку приймає будь-хто з чергових і розглядається вона в режимі надання відповіді на запит про одержання публічної інформації. От і все.
Хорошо, я маю право подати і усний запит на публічну. Правильно? От я зараз хочу усно заяву таку, щоб мене зареєстрували.
Ну, я не бачу з редакції закону перед очима.
А ви відкрийте закон про доступ до публічної інформації, там написано,
Там
Ну, у всякому випадку є сьогодні прокурор, який приймає.
що... А як він прийме усну у мене, ви мені скажете?
Він напише.
А, хорошо.
він зафіксує ваш.
Добре, зараз.
Ой.
Дві людини на прізвище Мольченко. Так.
Мельниченко.
Да, значить, дивіться, ось у мене запит, оригінал і копія по доступу до публічної інформації.
Угу.
Я тільки що був у Ткаченка, да, за перший заступник.
Угу.
Сказав він, що от оскільки людина там на лікарняному, яка відповідальна,
Угу. Він не сказав вам прізвище, вибачте, переб'ю.
хто відповідальний?
Ну так, да, просто всі.
Сельченко чи щось таке.
Ну, добре.
Да, я питався узнати, ну, відповідь.
Угу. Просто, ну, ви зрозумієте, у нас багато за останній тиждень багато нових людей змінилося, і деяких ніхто на стажування то це, то я ще і новий розподіл не знаю.
Просто цікаво, що людина на лікарняному, а його ніхто не заміняє. От це питання.
Година відмова в прийомі громадян. Угу.
До якої робить розмова прокурором. Так. Добре. Давайте прийму. Так, місто прийому. Але ж це теж воно повинно у нас реєструватись в системі і в цьому в журналі, так, і журнал же ж веде особа.
Абсолютно вірно. Воно має бути зареєстровано в окремому журналі. Відповідально. Все вірно. Тому ж я її, чого я цю особу і шукаю.
Угу. Ну, давайте. А Ткаченко. Ну, давайте зараз я прийму і піду до нього з вашим запитом.
Не питання. Я ж хочу як лучше. Що там я ж знаю, є журнал особливо окремий по цьому питанню. Він має бути зареєстрований в цьому журналі, а не в іншому. Дивно виходить, що ця особа відповідальна саме сьогодні захворіла. Прямо парадокс.
Ну, можливо, вже давно не лікарняний.
Сказав, що сьогодні захворіла. <laughs> Я ж не придумав. А, Мальченко, Мальченко.
Де мені реєструвати?
Реєструйте мені.
Ну, так це ж окремий журнал, а по журнал.
У Селенка, да? Угу. А Григорівна є? Візьміть ключі у неї і в кабінет.
З ким був сьогодні?
Я
Я зараз.
Нема тебе такі.
Не робить этот інтернет.
А когда он?
Інтернет не
В середу, постарайся в середу, якщо можеш, да.
В середу.
Не робить інтернет.
А журнал із цими у Суленка?
Здравствуйте.
З доступом всім.
Чим? Я не знаю, про що в тебе.
Наряду.
Доступ до публічної інформації.
Доступ до публічного.
А, це Павловни питаю, де вона.
Добре.
Ага, тобі передала Лена контроль?
Да, передала.
Да?
Не можемо журнал відкрити.
По тобі?
Ужас.
Да? По інформації, по твоїй чи що?
Що?
Це буде реєструвати, чи мені підійти?
А у вас есть журнал ЄС? Ні, реєструйте, у вас журнал ЄС є. Да.
Хорошо.
Реєструється у нас вхідна, і тоді вже
Ні, так не піде. Ви мені поставте отут входящий номер.
Інтернету ж немає.
А не на що мені інтернет. Мені інтернет не треба, журнал є.
Так вона ж через інтернет реєструється. Іди до неї, хай вона тобі.
Поставте входящий мені номер. У вас є журнал.
Тут 5 годин реєструється вхідна кореспонденція.
Та як це так?
Ну не кричіть, не кричіть, я з вами нормально розмовляю.
Я не кричу. Я теж з вами нормально.
Та ну, кричите.
Зо мною ця жіночка не хоче нормально спілкуватися. Розказує мені про 5 годин якісь. Поставте мені входящий номер.
Перестаньте кричати, будь ласка.
Я ще не кричав.
Зараз я вам нічого не поставлю. Сідайте, чекайте.
Чому я маю чекати?
А тому що я не працюю по вызову. У мене є время, коли я реєструю вхідну.
Журнал зареєструйте.
Я вам об'яснила, у мене є час, коли я реєструю вхідну кореспонденцію і коли вихідну. Вас на копії розписались, печать поставили.
Поставте мені входящий номер.
Вийдіть, будь ласка, я вам, кстати, не дозволяла знімати в моєму кабінеті. І у вас це мій кабінет, прочитайте, що там написано.
Це не ваш кабінет. Ні. Тут на дверях написано, де там написано, що ваш кабінет? Пішли почитаємо.
От ідіть і почитайте.
Канцелярія, спеціаліст, де він написано, що він ваш?
Все.
Не хочуть реєструвати запит про доступ до публічної інформації. Отак у нас прокуратура працює. Знову один до зама. Я вибачаюсь.
Не зайду, скажуть.
Хорошо.
Запит не реєструють. Я скільки я...
Ну є ж прокурор, який займається.
Ну от, подивіться, що мені поставили штемпель.
Ну що?
Ну штемпель поставили, і все.
Ну, прийнято Броварська міжрайонна прокуратура.
Так, а що?
Входящий, який номер?
Там же система просто
Ваша канцелярія закривається.
А, закрита канцелярія?
Ні, вона там, вона від мене замкнулась.
Ага.
Я не пойму, що тут відбувається.
Ну не
Півгодини не можу запит зареєструвати, елементарно. Я думав, 5 хвилин і все.
не можемо зареєструвати, поки нам зайшла.
Сейчас нет.
Що у нас з інтернетом?
Да, не робить зараз система у мене.
Ну, якщо це вам не подобається, то треба почекати.
На копію
До 5 годин?
Ну, коли інтернет заробить?
розписались, печать поставили, що ми її отримали.
Ні, вона мені сказала, що я у 5 годин вона реєструє. Я не розумію, є фізичний журнал, який не залежить від інтернету, вірно?
Ну, у нас зараз все через систему пробивається.
Секундочку, є фізичний журнал у вас.
Ну, це, ну я цих подробиць не знаю, який фізичний журнал цей, яка там інструкція.
От чого
Це канцелярія.
я вас ізначально і питав, хто у вас відповідальний за доступ до публічної інформації?
Ні, це канцелярія. Я ж вам відповів.
Щоб хтось не відповідальний за це таку безалаберність.
Ні,
Зараз ніхто не несе.
я ж вам відповів, що зараз працівник на лікарняному перебуває.
Що? Так.
Ось, є прийом громадян, там, де ви можете здати свою заяву.
У вас прийняли.
У мене не прийняли, мені поставили штемпель якийсь, нема входящого номера. А тут має стояти входящий номер згідно журналу реєстрації вхідних відповідно до закону про доступ до публічної інформації, саме з журналу.
Ну зараз не робить система. Ну,
Так а при чому тут система? Журнал фізичний.
зараз прийде канцелярія.
Вона замикається від мене.
Ну зараз прийде.
Так, вона мене вигнала.
А що мені бігати? Мені думаєте, більше нічого робити.
Ні, так а я чого? Скажіть мені, будь ласка, чого я бігаю?
Зараз прийде працівник секретаріату. І ви.
Так вона виганяє мене з кабінету.
Ну як це виганяє?
Ну отак бере, виганяє з кабінету. Як?
Зараз прийде, вона вас прийме.
Так я тільки що був у неї. Маю ганятися за всіма тут. І так, ви мені поставите вхідний номер?
Я вам вже об'яснила.
Чи не поставите? Скажіть мені, будь ласка, ви поставите мені вхідний номер на моєму запиті про доступ до публічної інформації? Шановна, ви не чуєте? Я до вас звертаюсь. Зараз 2 години дня, вже 2:30. Ви поставите мені вхідний номер на моєму запиті? Чи ви не чуєте, я до вас звертаюсь? Це вам важніше, да? Поставити хто кому зам там в прокуратурі. А люди вам не важливі. Я вірно розумію? Шановна, поставте, будь ласка, мені вхідний на мій запит. А що ви прикидуєте, що ви мене не чуєте? Чому ви не ставите вхідний номер? Поясніть. Ви працівник канцелярії? Чи ні? Чому ви не ставите вхідний номер?
Це такі в нас працівники канцелярії в прокуратурі, які працюють тут, мабуть, вже спокон віків. До цього часу не реєструють. Запити не хочуть реєструвати. Пропонують почекати до 5, до 17:00. Повністю ігнорують все. Буде репортаж номер 2.